Доброго ранку всім! Поки у відпустці, маю змогу наговоритися з вами кожен день. Відпустка моя скоро закінчується, вже з понеділка до роботи, але менше з тим. Я хотіла сьогодні е, своє бачення, своє бачення, спостереження своє про правильність посадки. Ось е, вийшла на вулицю і глянула оком, дивіться, який гарний арабіс. Він уже давно відквітнув, але через те, що він посаджений щільною такою подушечкою, він сам наростає, його вже треба рядити, то він виглядає дуже привабливо і дорого. Квіти я вже, звісно, обрізала, але якби це був один кущик, він би не мав жодного вигляду, тому що е, ми би не звернули просто на нього увагу. Також е, подивилася на піони. Піони, ну, перейдемо, бо сонечко засвічує. Е, піони раніше в мене були посаджені рядком. Вони так само і посаджені в мене рядком у великому саду разом в переміжку з ірисами. Іриси, піони, іриси, піони. Іриси я забрала з цього квітника, вони дуже великі і мені не дуже подобаються ті довгі пагони, які лишаються після квітування. А піони я залишила ось таким колом навколо черешні. Коли піон росте один, так як у мене в саду, він не має такого вигляду, навіть пишний кущ. А ось коли воно колом, мені подобається так набагато більше. Бачите, воно таке відквітують зараз ці вишневі, потім розпочнуть квітувати рожеві, і ось так він мені подобається набагато більше. Потім, коли я зріжу квіти, після того, як воно відквітне, воно буде така зелена подушечка під черешнею, бо там голо під черешнею особливо нічого не росте. А от піон, не дивлячись на те, що вони ніби люблять сонце, дуже гарно почувають себе в цій тіні. І тим більше, це ж проста квітка, вона фактично росте в кожної, у нас, в кожної газдині сорти звичайні є, звісно, піони такі дорогі, навіть у флоріумі я бачила верх тисячі гривень, це за поділку, це ну, дійсно багато. Але квітка, хоч вона і проста, то все рівно вона гарно виглядає, якщо вона правильно посаджена. Але фаворитом у мене на сьогоднішній день, у мене змінюються фаворити кожного дня, в залежності від того, як починає квітнути. Фаворитом у мене на сьогоднішній день є гвоздика. Ви тільки подивіться, вона, якби вона росла одна, ось десь там між рослинами, то ну, було би рожеве і було би, я би навіть не звернула на неї особливої уваги. А так як вона висаджена у мене струмочком, таким півколом, так мені хотілося чогось на той час, ну неважливо, але так як вона отак висаджена, ви бачите, як вона привертає до себе увагу, яка вона гарна, насичена, рясна. Хоч вона дуже простенька квіточка, але вона дуже і дуже За рахунок того, що вона посаджена щільно. Це у мене тогорічна посадка, це вона не знати скільки років. Я уявляю, як вона буде виглядати на слідучу весну, як воно буде гарно виглядати. І коли навіть я зріжу квіти, після того, як воно відквітує, я зріжу квіти, то вона буде гарно тримати акцент за рахунок своїх купочок зелених. Ну, мені подобається. Я сподіваюся, що вам також подобаються такі, хоч прості квіти, але, ну, діло не в простоті і в ціні, діло в тому, як воно в загальному виглядає. Взагалі-то я ну, підтримую думку, що можна скласти гарний квітник із простих квітів, хоча маю, хоча маю і дорогі, оці всі штамбові, це все коштує дорого, але я казала, це десь колись. А сам загальний квітник можна скласти із простих квітів, і воно гарно буде виглядати. Так от, якщо у мене, ну, не завжди можеш посадити все групами. Ось, наприклад, у мене тут барбарис. Я не знаю, чи його добре видно. Він у мене з двох сторін від рамки дерев'яної. Да? І от він виглядає тут. Якби він був один, він би не був так гарно. А так як два барбариси, це вже якась композиція. Ще рамка посередині, і воно ось уже так воно простенько, але дуже гарно для мене. Все для мене. Є такі квіти, звісно, які потребують уваги, от лише вони і більше ніхто. От, наприклад, у мене тут троянда, всі троянди я позабирала, а ось ця троянда велика, вона мого зросту, жовтого кольору, і вона тут у мене єдина. Єдина на цій ділянці, і вона виглядає так достойно, їй нікого не потрібно у парі. Позад дерев'яної рамки у мене хости і дощик. Дощик чи холодок, дощик, він не є. Він взагалі з таких, це взагалі з таких простих квітів, що якщо ви захочете його винищити, то не так це все буде і легко винищити. Бо тому що один маленький корінець потім дає велику рослину. Я його залишила тут, тут він мені подобається, чомусь от в цьому місці. Отак два холодка, посередині хоста, два барбариса, дві гортензії по краям. Вони покажуть себе пізніше, але на даному моменті цей акцент тримається. От, ну, так мені подобається. Мені здається, що так воно виглядає гарненько. Потім я хочу, ну, вже ніби по, про цю групову посадку, всі рослини. Всі рослини у мене між собою пере, перегукуються. Наприклад, от у мене є там в кінці, якщо добре видно, Ось вівсяниця, бачите, вівсяниця. Вівсяниці у мене є по всьому садочку пару кущів. Вона легко ділиться. Я купила один і тепер ділю, і вона чудово ділиться. Прекрасно. Так само спірея. Спірея у мене повторюється в багатьох посадках. Ну, спірею я просто люблю, вона і в тіні, і на сонці, вона просто чудово виглядає. Пізніше заквітнуть астильби. Астильба теж проста, але так як у мене більш тінистий садочок, вона мені підходить. І вона так само у мене по всьому садочку розподілена різні кущі. Просто все молоде і ще не дуже видно. Ну і гортензії, звісно. Так що ось так, отаке коротке відео, спостереження про те, що із простих квітів можна скласти гарний квітник. І ще й плюс до того, чим воно ем, ну, посаджено правильно, можна сказати. Чи... Хоча не можна казати, квіти вони завжди гарні, але от все ж таки ви подивіться, коли їх багато, купкою групова посадка, воно виглядає зовсім по-інакшому, ніж би там був один десь де-не-де один кущик гвоздички. Ось такими спостереженнями я хотіла з вами поділитися коротко. Уже більш детальне відео пройдемося по всім квітам я вже зніму в неділю, бо сьогодні і завтра ще маю два гарних дня для того, щоб пропрацюватися. Хто бачить, то там у мене город, город вже висипаний. Ой, лиш би спокій, а все решта буде у нас гарно. Так що ось так. Заходьте, дивіться, коментуйте, розказуйте, що у вас посаджено купкою для того, щоб проспостерігати купкою або парними рослинами, як ви любите садити. Буду рада послухати ваші коментарі. Всім гарного дня!